Що може робити президент такої незначної для Китаю країни, як Білорусь, аж чотири дні там в Піднебесній? Е, і от тут е, давайте <laughs> відповідати на це питання. Я думаю, що е, два головні мети, які привіз Лукашенко до Пекіну з собою. Перше, це да, лобіювання інтересів Росії. Тобто, очевидно, що він отримав від Росії вводні директиви. От, е, е, оскільки поки що Сі Цзіньпін з Путіном, бачите, не вирішив зустрічатися, а така зустріч планувалася, ну, принаймні з повідомлень медіа, там російських, російських навесні, а до того ще й восени, тобто ні восени, ну, навесні начебто в травні вони щось там узгодили, але поки що нічого конкретного.
Навесні планувалася така зустріч. Угу. Угу.
Ну, знову ж таки, Китай просто, ну, боїться зустрічатися з Путіном, щоб не наразитися на вже більш такі радикальні кроки з боку Сполучених Штатів з цього приводу. Тобто він ось запросив Лукашенка. Лукашенко привезе йому весь пакет е, пропозицій від Путіна. Що це за пропозиції? Ну, безумовно, Путін дуже хоче, щоб Китай відкрив канали, скажімо, допомоги, воєнної допомоги для Росії. Це дуже, тому що Китай дійсно має дуже багато ще радянської зброї. Та зброя, якою зараз воюють ось тут у нас в Україні. Тобто її там ні навчатися російським воякам не треба буде, ні пере якось обладнувати, там хіба що, я знаю, там позафарбовувати ієрогліфи і знову написати, як воно і раніше було, російськими літерами, тому що ця зброя, вона була поставлена Радянським Союзом ще тоді, коли Китай не мав своєї оборонки, коли Китай лише починав підійматися, це вісімдесяті, сімдесяті роки, от десь тільки в дев'яностих там він почав уже економічно зростати, відповідно і вкладатися в оборону власну, власна техніка, вона більш новітня, вона сучасніша, але тієї ще багато. І от звісно, що Путін, аж слина тече, хоче заполучити е, ту всю зброю для того, щоб підігнати її і воювати тут, в Україні. В такому разі, якщо так буде, то дійсно війна ще буде довго тривати. Точно до осені навряд чи щось вийде, якщо китайська зброя надійде до Росії. От, але знову ж таки, чи буде так, чи не буде, ну я думаю, що Лукашенко привіз йому ці пропозиції, ще маса інших пропозицій, про які ми можемо тільки гадати.
А от, власне, про що ще Лукашенко буде говорити на цій зустрічі?
Е,
Ну, принаймні, якщо згадати інтерв'ю очільника Головного управління розвідки Кирила Буданова, він ще раніше говорив про те, що Лукашенко поїде до Китаю, аби в першу чергу говорити про внутрішні проблеми Білорусі. Чи так само такий розвиток сценарію можливий?
да, це другий пакет.